Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному вже майже тиждень триває підготовка до археологічних розкопок. Нагадаємо, в місті мають намір відродити історичну та культурну спадщину Палац Любомирських і детальніше дослідити місце, де існувала ця споруда. Які археологічні знахідки вдалося вже знайти спеціалістам?
У Рівному проводять науково-археологічні експертизи. Нагадаємо, у місті планують відродити палац князів Любомирських. Наразі дослідники вже знайшли певні підтвердження того, що замок дійсно існував.
На цих траншеях по цей бік доріжок у нас закладено, як ви бачите, 4 траншеї, які не засипані, крім засипаних, бо є ще кілька засипаних. На цих 4 траншеях ми знайшли, крім фундаментів і матеріалу 18-19 століття, в цій дальній траншеї, це четверта траншея, у нас пішов 15-16 століття, тобто матеріали, які датуються періодом до вже побудови власне палацу. Тобто можна сказати, що якщо не замок пізньосередньовічний, то хоча б поселення цього періоду, яке відносилося до міста Рівного, на цьому місці було.
Крім цього, дослідникам також вдалося знайти і рештки посуду.
Це посуд, це стінка посудини сіроглиняна. Ну, воно ще не помите, його так не скажеш точне датування. Це от макітра, те, що зараз у нас називається посудинка така, ну, з прямим, без чітко вираженого тулуба, от пряма така, такий конус, от, і з внутрішньою от зеленою поливою, якщо видно, от, для його, ну, кращого збереження. Ну і от це та ж сама сіроглиняна посудина. І це нижня частина кахлі.
Спеціалісти розповідають, що після проведення цих науково-археологічних експертиз можна повноцінно приступати до розкопок, адже вони вже знайшли перші артефакти, які свідчать про те, що палац Любомирських був розташований саме тут.
На цій ділянці ми вже з експертизою та якби Сьогодні-завтра ми вже закінчуємо, яка нам показує, що дійсно на цій ділянці є археологія, саме замок Палац. Ми його вже хочемо перейти в самі планові розкопки.
Для цього фахівці повинні визначити площу розкопок і вже потім, за їх словами, вони можуть повноцінно знімати верхній шар землі, досліджувати саму цілісність стін, які вже є, та інше. Загалом археологічні роботи будуть тривати впродовж 3 років. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Атракціони у Рівному безпечні, переконує управління Держпраці області. Загалом на території парку, що в центрі Рівного, функціонують 13 атракціонів, які є комунальною власністю, і кілька приватних. Занепокоєння фахівці викликають лише пересувні та мобільні устаткування, які кочують по Україні з області в область. В управлінні Держпраці кажуть, причина основної частини нещасних випадків, що сталися в Україні за останні роки під час експлуатації атракціонної техніки, це незадовільний технічний стан саме таких установок. Тож розгляд питання безпечної експлуатації такої техніки постійно ініціюється перед владою. У Рівному стартує музейний марафон. Так, напередодні Міжнародного дня музею у нашому місті проводиться ряд мистецьких заходів, який завершиться традиційним святом музейні гостини. Тому у рамках проєкту «Коріння роду» у Рівному відкрилася виставка «Мельничуки із Михайлівців». Про непересічну творчу історію життя визначного художника-лялькаря із Острога дивіться далі у сюжеті.
Талант не зламати і не ув'язнити. Так життєва доля художника-лялькаря із Острога Віталія Мельничука непроста та сповнена випробувань. Батька вбили німці, а самого 18-річного студента пізніше засудили до 25 років ув'язнення. А все через те, що разом із друзями організував у селі підпільну організацію вільних козаків.
Він ті був <clears throat> 18 років, він вчився у Львівському поліграфічному інституті, поступив, тільки поступив. І там вони робили, він дуже графікою гарно займався і зробив, ну, були хлопці, які листівки випускали. І він графіку зробив, такий кліше з резини такої, і каже, ми печатали. Ну, і їх тоді, ви знаєте, як КГБ працювало. От.
І його посадили на 10 років.
Однак на волю молодому митцеві пощастило вийти вже через 5 років, після чого закінчив навчання. Спочатку він працював у Рівненському музично-драматичному театрі, а потім став першим головним художником театру ляльок. За свої неповні 70 років він створив не один десяток акварелей, де зобразив неймовірну красу рідного краю. Окрім того, розробив образи ляльок і декорацій, які ще й досі є на сцені Рівненського театру. Найнеймовірніше те, що йому вдалося підготувати цілу династію художників-лялькарів. Його творчу справу продовжили донька й онука. Зокрема, остання Наталія Гуріна нині працює у Рівненському театрі ляльок і продовжує створювати нові образи героїв дитячих вистав.
Доказом того є саме, можливо, мій зв'язок із дідом, який продовжується навіть ось уже дуже багато років пройшло, як його вже немає. І я постійно, щодня, напевно, відчуваю його присутність. От. І його життя і творче, і життя в сім'ї, воно наповнило мене тією силою, якою я зараз користаюся і яку маю можливість давати іншим.
Вдячний художнику-лялькарю і поет із Острога Олесь Ундір. Він розповідає, саме завдяки тому, що він став членом родини Мельничуків, зміг розкрити і власний талант. Зокрема, перша збірка його поезії «Материнка» проілюстрована саме роботами визначного художника Віталія Мельничука.
Коли я спілкувався з Віталієм Феодосійовичем, він завжди мене привчав до творчості, знаходити у буденному, бачити щось велике і відкривати неповторний світ краси.
Наразі Олесь Ундір працює над поемою «Сяйво творчої зорі», яку він і присвятить визначному художнику-лялькарю із Острога.
Це хтось премудро так сказав колись: життя коротке, а мистецтво вічне. В музейній залі знов картинне віче. Прийди сюди, художнику, вклонись. Під небесами України милують зір оці картини. Витає дух тут земляка Віталія Мельничука.
Окрім того, Віталій Мельничук славився ще й тим, що був прекрасним фотомитцем. Його чорно-білі світлини вражають художньою професійністю. Саме для того, аби рівняни та гості міста змогли поближче познайомитися із творчим доробком неймовірно талановитого художника, у краєзнавчому музеї і була відкрита ця виставка під назвою «Мельничуки із Михалківців». Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.
На Рівненщині знову працюватимуть літні мовні табори у 362 навчальних закладах. Передбачається, що в них навчатимуться понад 12 тисяч учнів, а це вдвічі більше, ніж минулого року. Проект присвячений року англійської мови і реалізується громадською організацією Go Global разом з Міносвіти і компанією Microsoft. Торік 216 загальноосвітніх навчальних закладів області провели табори з англійської, німецької, французької та польської мов, де різними формами роботи було охоплено понад 6 тисяч учнів.
Музика, що живить серце любов'ю та надихає до життя. До Острозької академії завітав легендарний український композитор Валентин Сильвестров. Глядачі в рамках фестивалю «Острог Ренесанс» мали можливість насолодитись музичними творами маестро у виконанні Ірини Глатенко та Олега Безбородько. Більше про культурні заходи дивіться далі.
Епоха Ренесансу повернулася до Острога. До Дня міста та 440-річчя створення Острозької академії тут організували масштабний фестиваль, аби вкотре нагадати українцям про їх легендарну історію та популяризувати культурну спадщину.
Фестиваль «Острог Ренесанс» має на меті розвиток і відновлення, як на мене, історичної, туристичної і соціальної справедливості в чомусь. І гасло основне, яке ми несемо, це «Культура змінює».
Академія в рамках фестивалю перетворилася на осередок культурного розвитку, де демонстрували найкращі здобутки та талановиті надбання нації. Так, в рамках фестивалю до найдревнішого східноєвропейського вузу завітав всесвітньо відомий композитор Валентин Сильвестров. Його чуттєву, життєствердну музику виконували для глядачів Ірина Галатенко та Олег Безбородько.
Концепція цієї музики проста. Тиша і та благодать, яку ця тиша народжує і розповсюджує.
Його музика дійсно спонукає до осмислення, гармонії, вона чуттєва і водночас сильна, як саме життя, та не потребує описів і порівнянь.
І слухала весну. Весна мені багато говорила, співали пісню дзвінку голосну. А знов таємно, тихо шепотіла.
Сам же Валентин Сильвестров надзвичайно задоволений відвідинами Острозької академії і чи не найбільше нині українського генія хвилює стан розвитку класичного музичного мистецтва в Україні.
Той жанр класичної музики, в якому я працюю, Міністерство культури, яке воно нищить. Вони підвищили фінансові плани для музичних колективів, ну, таких як там Камерата, які неможливо виконати. Тобто виникає ситуація, що вони ставлять музичну культуру класичну на рівень поп і рок музики. А це неправда, це інша сфера культури.
За свої здобутки у світі духовного Валентин Сильвестров отримав вже чимало відзнак. В Острозькій академії українському генію вчена рада присвоїла звання почесного доктора вишу.
Слава незалежній державі Україна! Слава Національному університету Острозька академія! Слава новообраному доктору, почесному доктору Національного університету Острозька академія Валентину Сильвестрову!
А от цього не було в Києво-Могилянській академії. Природа нам дає урок віри такої, язичської віри. Як тільки сигнал, нам невідомий сигнал дається, зразу з цих гілок і цих листочків і трава. Тобто, яка чутливість і яка віра є у природи, якщо їй дається знак весни. І це треба повчитися людям, щоб у них теж така чутливість була до того знаку, що треба, пора від смерті йти до відродження. І от мені здається, що от в Острозі оцей знак був, це був сигнал і це весна. І, можливо, я думаю, що ця весна повинна не бути такою, як в природі, щоб вона була вічна.
На цій приємній звістці фестиваль «Острог Ренесанс» не закінчується. Триватиме він у два етапи з 11 по 18 травня і з 1 по 5 червня. Організатори запевняють, попереду ще чимало цікавого, захоплюючого та вартого уваги. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.
На сьогодні у мене всі новини. Дякую, що були з нами. На все добре.